Привітик, вітання всім з залізничного вокзалу міста Лева. Ну що, 3:30, 3:26 я приїхала, поки привіталася, поки опублікувала, поки змонтувала і туди-сюди вже 6 ранку. В 7 ми будемо від'їжджати в напрямку кордону, поки що з Польщею, а потім далі-далі. Ну і в мене ще є годинка часу купити щось поїсти, аптека, ну таке все нагальне. І попишу вам репортаж, як це все відбувається, подорож. Ну, те, що всередині на вокзалі я вам показала, тепер привокзальна площа. Чарівний залізничний вокзал. Бачите, в такому барочному стилі. Так, 28, 12 і температура 0 градусів. Жива ялиночка прикрашена. Ось там зупинка трамваїв, Двірцева площа відреновована. Усі поспішають з валізками, приїжджають потяги, Touristical Information Center, туристичний інформаційний центр, ці лавочки, де я з Адріатики <laughs> півночі чекала на свій потяг, і залізничний вокзал. Я все вам покажу життя, ну для мене це проза життя, ну, кожен день як добрий день, можна сказати, але я покажу, як це відбувається на самому ділі. Ось дивіться, ось такі поїлочки скрізь, лавочки, все модерне, все повністю зроблено по самим останнім європейським традиціям. І ось тут навпроти, прям навпроти залізничного вокзалу зупинка автобусів від різних туроператорів. Ну, Акор-тур, Євротріпс, це туроператор, з яким ми будемо подорожувати. А ось там, до речі, ось та вулиця до Ельжбети, вулиця Чернівецька. Ну що, <laughs> у Львові вулиця Чернівецька, ну ось так. У Києві Львівська, у Чернівцях Київська, ось так і живемо. Так, бачите, купа автобусів, всі збирають своїх туристів, їх дуже-дуже багато. В мене на все про все є годинка. Ось бачите, всі завантажуються, бо дивіться, як їх багато. Варшава, Вроцлав, там такі Туристикал, Адріатику, мої друзі Адріатик, з ними дуже багато їздили. Ну, подивимось, хто ще. Може, і наш туроператор вже з автобусом. Бачите, довкола їх дуже багато. Так, перемкну на ось таке. Лодзь, Вроцлав. Життя вирує. Життя вирує. Життя вирує. Всі поспішають.
А я собі вальяжно <laughs> шпацерую. Хотілося б на Кастелівку, не знаю, якщо так пропущу сильно, то і встигну на Кастелівку, воно ж поруч. Тютюн напої, це мене не цікавить. Лемберг кав'ярня. Так, львівський потяг. Ось така кав'ярня швидкого харчування, львівський потяг. Зайдемо, подивимося, що там. Ну що, пішли у львівський потяг? А тут купа всього. Салатики різні на любий смак. По цінникам морква по-корейськи, олів'є 60, курка гриби 80, картопля, молода картопля 70, по-селянськи 70. Ну, ціни абсолютно прийнятні. Гречка відварна, капуста тушована 43, бачите, биточки, все, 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 все відбивні. Ну, слухайте, смачно, я вже не захотіла їсти. Куряча печінка 52, 100 грам, телятина відварна, котлети по-київськи 130. Так. Ну, тут така величезна зала. Величезна зала. Їсти о 6 ранку — це не норм. Тому я утримаюсь. Зараз я виходжу. Тому я утримаюсь, тому що <laughs> тралка потім буде отримувати багато кіл. І вже пора, брат, пора. Ну, певне, так як ти не хочеш їсти. А от ще одна кав'ярня аналогічна. А давайте зайдемо в Газду. А от у Газді все по... А, деруни, піца, вареники. Ось таке меню. Людей менше. І атмосферка приємна. З урахуванням, що це ж не вокзальний такий шалман, знаєте, гендел, як це було раніше. Ну, молодці львів'яни, що я можу сказати. Молодці. Молодці. Ну, чим сидіти і бити байдики, я краще вам покажу. От швидка їжа зараз ще покажу, але аптеку я не бачу. Магазинчик, мені треба томатний сік в дорогу. Ось такий магазинчик, я думаю, що він тут буде. Називається Маркет. Хочу все. Ну, все я не хочу, хоча по життю я хочу <laughs> дуже багато чого, але не за рахунок когось іншого. А ось саквояж швидка їжа. Сувеніри зі Львова, обмінка і швидка їжа. Ага, ну тут такое, такое. Аптеку я не побачила. І ще цілий такий апендикс з сервісними службами. Львів круасан, куди ж без нього. Аптеку не бачу, блін. Я забула дома ліки свої. А-а-а.
Так, чебуреки. Чебуреки, ага, от. В дорогу. От шаурму я візьму з собою в дорогу, щоб там перекусити. Але зараз їсти не буду. Це вже добре. Томатний сік у мене на проводі. Так, ну це не моя тема. Алкоголь, але там є томатний сік. Продукти близенько. Зараз промоніторимо, що по цінам. Так. Ну що, загалом абсолютно норм з урахуванням, якщо люди їдуть звідки здалека. Ну, так як в Європі, але ж по нашим цінам Львів краса. Боже, я це все зараз знаходжуся, і я вже хочу їсти. <laughs> Я вже хочу їсти. Але ні, не можна, не можна, о 6 ранку не можна. Фігурка <laughs> має бути в гідному стані. Аптеку не бачу. Кінський кебаб. Ось таке, таке. Ну, це вулиця Чернівецька. По ній ходить трамвайчик ось там. А ми ще рухаємося вперед. Ось так можу по Чернівецькій дійти до Ельжбети, аж до привокзального базару. Ну що, я вам показую, мені весело і вам весело, я маю надію. Кавказька випічка, лайфсел, обмін валют. А ну по чому? Подивимось. Я все без паузи веду вам життя. Рухаємось далі. Я дійшла до вулиці Городоцької. Бачу, аптека «Доброго дня». Маю надію, що цілодобово через віконечко. Собор Святої Ельжбети взагалі не видно. І привокзальний базар. Отут можна точно купити усе. Я зазвичай на нього ходжу за продуктами, але цього приїзду я туди не... Якраз мені зелене світло, ще трошки базару вам покажу. Мені сказали, що є аптека, так що вже добре. Тепер базар. А тут є усе. Люди розкладають свій крам, цукерочки, смаколики. Збиралася дуже швидко, щось підкуплю на базарі. Тут дуже крутий м'ясний павільйон, я пам'ятаю. Ще все тільки починається, бачите, все закрито. Він величезний, величезний. Ось такий. Щось буду купувати. Щось буду купувати в дорогу. Буду щось купувати. Ось тут все, що завгодно. М'ясо. Ласкаво просимо. Люблю я цей базар. Тут реально є все. Дивіться, що вже підготовлено. Бачите, цілі туші, розкладені м'ясо. Ох, тут в пік базару все є. А туди навскізь моя Кастелівка.
Ну що, як вам прогулянка в 6 ранку містом Лева? Ну що, я буду закінчувати свій репортаж, тому що таймінг і час вже купувати. Бачу мандаринки, тут треба було перти Чернівців, ну, але й все є, як є, за все дякую. Так, бачите, тут все, що завгодно. От ще один величезний, величезний павільйон на ринку привокзальному. І тут все до борщику. Доброго раночку. Ну що, усім гарного дня, чудового настрою, до нових зустрічей. Наступні мої етери будуть, я думаю, вже з інших локацій. Зараз іду в аптеку, просто біжу за томатним соком, за шаурмою, а може, дещо зачеплю. До нових зустрічей. Ваша Ксюня.